Все, дядьки, давайте. Бойовий настрой, мотивація.
Якщо ми плануємо штурмувати його з цього угла, ну, виламати двері, виходимо на дорогу, повертаємо до двохетажки, їх там немає. Поняли?
Round one. Fight.
Не використовуєте маскування як укриття, розумієте? Тобто конкретно ти і ти, тобто використовував тобто дерево, тобто як укриття. Дерево це не є укриття, це маскування. Заштурмували одну кімнату, і через ту кімнату ви стараєтесь втягнутися далі. Розумієте? Так. Розумієте, а ви розбились на дві групи, тобто і все. Не та не заштурмувала, не та не заштурмувала. Треба було давити через один вход. Якби ви задавили через один вход, то було б нормально. Розумієте?
Угу.
Тобто ви берете і починаєте бігти. У вас така воєнна задача.
Біля дерева прибив.
Round two.
Кругова оборона!
Рух підвала, кругова оборона!
Fight.
Рух! Пошел, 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 пошел!
Дим ще є? Ти сюди, сюди, сюди. Рух. Бачу. Плюс, плюс, рух. Плюс. А, блядь, 200! Граната! Граната!
Тобто, що мені сподобалось? Мені сподобалось, тобто, безпосередньо, тобто, більш-менш нормальні, адекватні підходи. Тобто, ви, як командири, красунчики, думали головою. Тобто, багато хто із вас включився в роботу, це дуже круто і дуже класно. Тобто, але, все, що ви бачите поперед себе, ви все маєте говорити своїм побратимам, розумієте? Розумієте? Бо вся інформація, абсолютно вся інформація на штурмі, вона важлива. Немає інформації, якої не важлива. Розумієте? Тобто ви не маєте боятись брати на себе відповідальність. Плюс?
Плюс.
Плюс. Ви маєте спостерігати один за одним, бо бувають такі ситуації, що побратими ваші можуть розтірятись, тобто дезорієнтуватись, тобто в певних ситуаціях, тобто почнеться, тобто не брак, тобто інформації, розумієте? Тобто, коли не брак інформації, тобто ти дезорієнтований, тобто не знаєш, що тобі робити. Якщо ти більш, тобто, володієш інформацією, більш володієш ситуацією, тобто візьми того побратима, озадач його, тобто це нічого важкого немає. В штурмі, тобто є таке правило, що кожен він є командиром, розумієте, тобто нема, є один єдиний командир великий, але всі, ну, остальні люди це теж командири, вони теж приймають участь в якомусь, тобто, обговоренні, в якоїсь ситуації, тобто в якомусь прийнятті рішення. Плюс? Плюс. Плюс. У мене, в принципі, все, тобто, ось так.